Просто міна взривається перша біля моєї голови, приблизно в 30 сантиметрів далі від голови. Я відкриваю очі, дивлюся, біля мене яма, і потім другі мінометки, другі кабанчики, коли в'їбали, то мене просто виробило. Я приблизно 20 хвилин лежав на землі. Я тоді проснувся, я дивлюся, так, дивлюся в небо, біле небо таке гарне. Повертаюся направо, дивлюсь, дивлюсь наліво. Отак підари вокруг <laughs> лежать. У мене рот наповнений порохом, блядь. Це така херня була, коротше. І я кажу, що фізрук, я фізрук на зв'язку. Хлопці дуже були раді, те, що я живий. Но хлопців вже не було там, де я остався тоді, біля позицій. До підерських позицій там було метрів 400, напевно. Я пройшов приблизно метрів 100 і дивлюся, по дорозі лежить мій побратимий. Я ще коли його побачив, я навіть коли його не бачив ще, я коли сам став, я розумів, що я сам не можу пройти, ну, я сам не дойду. І я до нього підходжу, міряю йому пульс, він живий. Я його будю, він вообще, ну, він відкриває очі, він не розуміє, де він, що він, як він. Я йому кажу: "Ти як себе почуваєш?" Він каже, дуже погано, типу, він не міг на ноги взагалі стати. Я собі сказав, якщо я з ним не дойду, то я сам не піду. Я по-любому вернуся з ним. Ну, я не кину свого побратима просто так на бойовому завданні. А коли я його ніс і повз з ним по полю, приблизно на півдистанції, він мені каже: "Брат, типу, кидай мене і іди сам". А я йому кажу: "У тебе є діти?" Да? Він каже: "Є". Ну, я розумію, що треба і все. У мене тоді сльози пішли, я просто не знаю, наскільки було обидно, страшно. Ну, все вже зробив і зараз все добре. На мені було приблизно за 45 кілограм, і плюс ще те, що я з нього зняв його амуніцію, я з нього все викинув, тому що мені просто потрібно було спасти його. І він десь важить приблизно 65-70 кілограмів. І все, я так з ним ішов. Ну, мені кажеться, якщо б він був важчий, я б його не доніс, але я б все одно тягнув би його. Це могло б бути сутки, це могло б бути 2 сутки, поки я живий, я поможу своєму побратиму і сам оттуда вилізу. Коли я вже з ним дійшов до точки евакум, нам надали першу медичну допомогу.
І ті люди, які надавали нам першу медичну допомогу, вони казали те, що якщо б іще пару годин, він би був би 200. Кожна секунда була дуже важкою. З мене лився відрами пот, тому що була спека плюс 35, на мені стільки всього одягнуто, і ну, мені дуже жарко було, з мене просто вода лилась. А потім, як я прийшов ще на точку евакууму, я просто знімаю з себе берси, отак берси переворачую, а туди вода виливається. <laughs> Наскільки води, типу, з мене вийшло. Ну, я скажу, що я займався легкою атлетикою не один рік. Я займався легкою атлетикою приблизно 6 років. І за всі часи, коли я бігав на змаганнях, коли я себе всі соки вжимав, то я вважаю, що коли я ніс 300, це було на самий-самий найтяжчий час. Як я лежав вже в лікарні, я з ним созванювався, він мене благодарив за те, що я його виніс. І благодарили мене його родичі. Ну, да, дзвонили <laughs> його родичі мені, типу, і дуже дякували мені, те, що я його тоді виніс.
Дзвонили його родичі.
Мене мотивувало те, що мене хтось чекає. Те, що мене хтось жде вдома, мене хтось жде в тилу, мене ждуть мої хлопці. Ну а зараз я з ним дружу і ну, він вважає мене найкращим своїм другом. Після цього всього, те, що я побачив за все время, після штурму, то як виносили 300, то яких не змогли винести, це все сниться і буває навіть, коли я просто лягаю спати, і я просто не можу заснути, тому що воно мені сниться, я не можу не заснути нічого. Потім а зараз перед сном я просто розмовляю зі своєю дівчиною, вона мене постійно заспокоює, і вона як мама, коли я маленький був, мені мама розповідала сказки на ніч. І зараз дівчина розповідає мені свої історії, і я лягаю спати, засинаю.